Перестаньте заглядати у труси чужим людям. Ти вмреш на операційному столі, щось підколоти, лазером пошоркати для омолодження. Що прийшла? Якщо нічого не болить, то нащо ти до мене йдеш? Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло, і сьогодні ми поговоримо про червоні прапорці на прийомі у гінеколога. На жаль, багато дівчат на візиті у гінеколога стикалися з емоційною агресією, психологічним тиском і порушенням особистих кордонів. І не всі одразу можуть зрозуміти, що це в принципі не норма. А є випадки травматичного досвіду у гінеколога, після якого дівчата не ходять до лікаря по десять-п'ятнадцять років. Хочу, аби це відео стало рятівним острівцем, джерелом інформації про те, які дії і слова гінеколога на прийомі є нормою, а після яких потрібно терміново міняти лікаря. Перш ніж записати це відео, я створила в інстаграм Reels, де попросила своїх підписниць у коментарях поділитися невдалими візитами до лікаря. Саме ситуації, описані в коментарях цього Reels, я буду розбирати. Отож, поїхали. І перший коментар, чи навіть два коментарі від різних дівчат про фрази лікаря, які були висловлені на прийомі, звучать так. А рожать коли будем? Тебе ж для цього природа створила? То нащо ти заміж виходила, якщо поки дітей не хочеш? Насправді, репродуктивне насилля у нас процвітає. В мене особисто запитували, коли я вже в декрет, давали поради, коли краще народжувати і коли краще виходити з декрету на роботу. двадцять перше століття, фемінізм, ера соцмереж та штучного інтелекту, а у нас досі сприймають жінку як інкубатор для виношування потомства. Перестаньте заглядати у труси чужим людям. Жінка має повне право народжувати або ні. Планувати першу вагітність у двадцять або після тридцяти. Або не планувати взагалі, і вона не поламана, не неправильна, не дивна чи якась там іще. Діти – це велике щастя, але вони мають бути бажаними. Окрім того, що я жінка, я ще й гінекологиня, і хочу вам чесно зізнатися, що деякі мої пацієнтки отримували від мене рекомендацію планувати вагітність найближчим часом або подбати про кріоконсервацію ооцитів чи ембріонів, якщо вони зараз не планують вагітність, але потенційно хочуть стати мамою у майбутньому. Такі рекомендації отримують пацієнтки із зниженим оваріальним резервом, тобто ті, у яких за результатами У З Д та за результатами аналізів на гормони кількість яйцеклітин у яєчниках аномально низька, Або дуже швидко знижуються невідповідно до їх віку. Тема оваріального резерву дуже обширна і варта окремого відео, але підсумовуючи цей абзац, хочу сказати наступне. Ніхто, чуєте, ніхто не має права чинити на вас репродуктивний тиск. Але за наявності певних деталей по здоров'ю лікар-гінеколог повинен пояснити всі нюанси та ризики, аби пацієнтка мала можливість стати мамою у майбутньому, навіть якщо вона не планується зараз. І другий red flag, фраза, після якої ви більше не повернулися до свого лікаря, це після рекомендації спринцюватись кефіром. Дівчатка, любі мої, спринцювання – це в принципі шкідливо. Такий метод лікування – це пережитки радянщини. А використовувати для спринцювання продукти харчування – це взагалі лютий крінж. Будь-які вагініти, кандидоз, баквагіноз та інші ми лікуємо таблетками та свічками по протоколу. Це зазвичай один, максимум два препарати. Нічого в піхву не заливаємо, не спринцюємось. Єдиний випадок, коли застосування начебто народної медицини, а саме підмивання розчином соди, може бути виправданим, це цитолітичний вагіноз. Це насправді діагноз виключення, зустрічається дуже-дуже рідко і е, жодного лікування, окрім підмивання розчином соди. Звертаю вашу увагу, що підмивання, а не спринцювання за рекомендаціями UpToDate не існує. Red flag номер три. В двадцять років сказала мені одна гінекологиня, що в мене дуже маленька матка і я ніколи не народжу. Я була наївна, повірила, плакала. Зараз двоє діток і виявляється, що я можу завагітніти з першого разу. Оце залякування маленькими дитячими матками я чую не вперше. Справді, при нерегулярних місячних або при їх відсутності шість-дванадцять місяців розміри матки можуть бути дещо зменшеними. Проте за умови корекції гінекологічного здоров'я та настання регулярних місячних матка підростає до нормального розміру. А заявляти «ти ніколи не народиш» – це наче приміряти на себе роль Бога. Жінка, в якої є класична матка і класичні яєчники з фолікулами, практично завжди має можливість виносити і народити. Red flag номер чотири. Якщо жінка до двадцяти п'яти років не живе статевим життям, то вона психічно хвора. Починати статеве життя у двадцять п'ять років – це так само окей, як у вісімнадцять чи двадцять. Норми немає, і піхва чи гімен не стають менш еластичними з віком. Зазвичай сексу передують романтичні відносини та почуття, а кохання з людьми трапляється у різному віці. Також частина жінок не може жити статевим життям через спазм м'язів тазового дна.
Цей стан називається вагінізм і потребує тривалої роботи психотерапевта, гінеколога, а також тривалої праці над емоціями та своїм тілом. На те, щоб мати змогу і бажання вести статеве життя, іноді йдуть місяці і навіть роки, тому не варто кидатися подібними фразами ні лікарям, ні будь-кому іще. Підсумовуючи цей абзац, я хочу нагадати, що вік сексуальної згоди в Україні – це шістнадцять років. Секс повинен бути за бажанням та згодою обох учасників процесу, а найоптимальніша контрацепція на початку статевого життя – це презерватив. І було б непогано до періоду початку статевої близькості провакцинуватися від високоонкогенних типів вірусу папіломи людини. Red flag номер п'ять. Років двадцять тому в студентські роки. Примусовий огляд студенток у студентській поліклініці. Лікар брала розширювач, ймовірно, гінекологічне дзеркало, для огляду і вставляла його мені не дуже лагідно, грубо. Я айкнула, на що лікар промовила: «Що значить тобі неприємно? А коли ти з чоловіком спала, то… Три крапки. До кінця фразу я не пам'ятаю, але порівняння заліза і природного органу – це дебільний совковий пережиток. Повністю погоджуюся із останньою фразою коментаторки. Ця ситуація справжнісінький червоний прапорець на прийомі у лікаря, і якщо вам довелося таке почути хоча б раз, тікайте від цього фахівця. У лікаря абсолютно відсутнє почуття такту та особистих кордонів. Порівнювати шматок пластику чи заліза, який вводиться в піхву для того, щоб взяти аналіз і статевий акт – це просто абсурд. Навіть контексти обох ситуацій кардинально різні. І я, як гінекологиня, офіційно заявляю, що гінекологічне дзеркало та статевий член абсолютно відмінні за природою і структурою речі. Red flag номер шість. Моя лікарка весь час хотіла припекти мені ерозію, намагалася лікувати В П Л, залякувала раком, але останньою краплею стало, коли вона перестріла мене на вулиці і знову почала залякувати. На те, що зі мною був п'ятирічний син, вона взагалі уваги не звернула. Тут по пунктах. Ерозія, а коректніше казати ектопія – це абсолютна норма і жодного лікування у вигляді свічок, таблеток, уколів, припікань чи заморожувань вона не потребує. Ектопія не перероджується в рак. Жодного доказового лікування вірусу папіломи людини не існує, лише спостереження та вчасна вакцинація. Окремо хочу поговорити про залякування. Мета лікаря не залякати, а пояснити. До дорослого гінеколога приходять повнолітні і, я сподіваюся, свідомі люди. А дорослі свідомі люди беруть відповідальність за своє здоров'я самостійно. Я мала кількох пацієнток, яким була показана гормональна терапія, операція чи протокол Е К З, але вони відмовилися від такої тактики. Я не вважаю, що це окей, але змусити когось лікуватися також не можу. Про ризики пацієнтки були попереджені. Red flag номер сім.
Прийшла на профогляд. Гінеколог з порогу до мене. Чо прийшла? Якщо нічого не болить, то нащо ти до мене йдеш? Дівчатка, любі мої, не нехтуйте якісними профоглядами. Наголошую, саме якісними, тому що мазочок на флору і все – це не профогляд. Раз на рік, на два або хоча б на три роки обов'язково потрібно відвідувати гінеколога. Так, навіть якщо нічого не болить. Я дуже тішуся, коли до мене приходять пацієнточки і на моє питання, що вас до мене привело, чи вас щось турбує, вони відповідають – нічого, просто профогляд. Молодці, лайк вам від гінекологині. І щоб було справедливо, я особисто проходжу скринінг раку шийки матки раз на три роки і У З Д органів малого тазу та грудей раз на рік. До цього додаються ще У З Д щитовидної залози та деякі аналізи раз на рік, але це мої індивідуальні чекапи, пов'язані з особливостями організму. Red flag номер вісім. Прийшла на консультацію щодо операції по розсіченню перетинки. Думаю, йдеться про розсічення перетинки тіла матки. Лікар навіть без огляду, хоча це й не привід, порадила заодно зробити лабіопластику. Якщо лікар без вашого запиту дуже наполегливо рекомендує провести якусь б'юті-процедуру в ділянці геніталій, це червоний прапорець. Щось підколоти, лазером пошоркати для омолодження, ниточки туди, ниточки сюди. Я загалом не є противником естетичної медицини, але першочергово має бути запит від самої пацієнтки. Доцільність того чи іншого втручання детально обговорюється з фахівцем. І скажу чесно, більшість процедур естетичної гінекології мене відверто насторожують. Red flag номер дев'ять. Ого, у тебе такі лейкоцити? Де ти їх набралася? Наче воші під парканом. Перший red flag – це порівняння аналізу пацієнтки з педикульозом, а другий – це лікування лейкоцитів в принципі. Запам'ятайте, лейкоцити в мазочку ми не лікуємо, ми або відпускаємо пацієнтку з чистим серцем, або за наявності скарг ретельно дообстежуємо, ставимо діагноз і призначаємо протокольне лікування, це або свічки, або таблетки, і ніяких свічечок для профілактики. Red flag номер десять. З твоїм тиском сто сорок на сто, тридцять восьмий тиждень живих дітей не народжують. І тут далі пацієнтка розповідає, що вона зібрала речі і поїхала в інший пологовий. Народила навіть двічі. Ми вже і так знаємо з попередніх пунктів, що залякування – це червоний прапорець. Якщо є певні ризики, пов'язані зі здоров'ям жінки, то лікар повинен ці ризики пояснити, а не ще більше залякувати і без того тривожну вагітну жінку. Якщо ситуація екстрена і справді немає коли пояснювати, то лікар повинен діяти швидко, але знову ж таки без залякувань по типу «ти вмреш на операційному столі, твоя дитина не виживе» – це просто нонсенс. Дівчата, ви написали стільки коментарів, що це відео могло б тривати дві-три години, але я хочу пошкодувати свого оператора та монтажера і не плюсувати йому додаткової роботи. А по-друге, основну мету цього відео я виконала.
А ціль була не в тому, щоб захейтити колег, а в тому, щоб пояснити жінкам, що норма, а що ні, і як мала би виглядати та чи інша ситуація в цивілізованому світі. Отже, якщо гінеколог настирливо пропонує припекти ектопію шийки матки, призначає дорогущі уколи для лікування вірусу папіломи людини, рекомендує спринцюватись, залякує раком та смертю, змушує вагітніти вже і зараз, називає старородкою, коментує вигляд ваших зовнішніх статевих органів та вашу інтимну стрижку, пропонує різні покращення в зоні геніталій без вашого запиту. Нічого не пояснює ні про діагноз, ні про ліки, а каже: іди почитай в інтернеті. Послуговується різними сексистськими висловами по типу «виходь заміж за першого хлопця, не ходи по руках». То від такого фахівця треба тікати якнайдалі. Лікарська практика – це дуже складна галузь. І взаємоповага лікаря і пацієнта – це один із трьох китів, на яких тримається якісна медицина. Тому бажаю всім зустрічати на своєму життєвому шляху тільки класних фахівців. А якщо ви їх зустріли, то цінувати і бути взаємовічливими. І щоб якось урівняти тандем лікар-пацієнт, я хочу запропонувати вам інтерактив. Уявіть себе лікарем, можна гінекологом. Яка поведінка пацієнта по відношенню до лікаря, його призначень і на огляді загалом є неприйнятною і потребує позначки «червоний прапорець»? Напишіть у коментарях. А з вами на каналі «Все про жіноче тіло» була гінекологиня Олеся Олесівна. Запрошую вас підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк цьому відео, а також увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Після усіх цих ваших дій у світі як мінімум на одну щасливу гінекологиню стане більше.